Ранку усім добрим людям. Вітання і побажання, щоб у всіх цей день був мирним і спокійним, а ми мали нагоду зміцнювати наші Збройні сили. І з огляду на це питання я нагадую, що в громадській організації «Байрактар чотирнадцять», з якою я співпрацюю, зараз триває збірка на три дрони для наших захисників. І зараз триває лотерея, в якій розігрується ось ця монета із Білого дому. Я перш за все хочу подякувати тим добрим людям, які нам постійно надсилають різноманітні речі, цінні речі, які ми потім розігруємо з нашими волонтерами, щоб була можливість збирати кошти на потреби армії. Так ось, це є монета з Білого дому, з офіційного е, магазинчику, який там є, з сувенірами. І це монета присвячена українському контрнаступу. Одразу скажу, що в монети є ось такий от сертифікат, який засвідчує автентичність цієї монети. Ну, тут мій мацьопик намагається сказати, що всім передає вітання і просить допомогти Збройним силам України. А ось, а ось і сама монета, ось вона ось так от виглядає. Це одна сторона. Ось тут друга сторона. І якщо я не помиляюся з того, що я побачила на сайті подарункового магазину Білого дому, їх є тільки чотириста таких монет, таких коїнів. Так, так, моє золотко, збираємо гроші на З С У. За пожертву у сто гривень ви отримуєте лотерейний квиточок, і коли буде зібрано потрібну суму, буде розіграш, і хтось із благодійників отримує цю монету. Наразі є сто двадцять чотири тисячі триста гривень із двохсот тридцяти тисяч потрібних на закупівлю цих трьох дронів. Тому не стидайтеся, долучайтеся, купуйте своєрідний лотерейний квиточок, вам буде присвоєно номерок. І на... маю надію, що найближчим часом ми зберемо потрібних двісті тридцять тисяч гривень і буде розіграно ось цю монету. Монета дуже крута, автентична і тільки чотириста екземплярів. Долучайтеся усіма можливими силами, підтримуємо наших захисників. Слава Україні!